Хокейний прогноз. Чемпіонат світу, друзі, в форматі Ю-20. Молодіжні хокейні збірні в Сполучених Штатах Америки розігрують трофей світу, головний трофей року. Починають в 2025-му, вже сьогодні розпочали. Тобто, хто мене вже буде дивитися в суботу, то вже в суботу ми будемо знати перші результати, тому що пізно ввечері у п'ятницю стартував вже чемпіонат світу Ю-20. І це вже другий ігровий день, точніше, друга ігрова ніч на чемпіонаті світу. Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо ваші потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку завжди всім і кожному з вас. Щиро дякую від душі. Отже, о 21:00 вже на другий день, в суботу, 27 грудня, починають другий ігровий день Словаччина-Німеччина. Тут, друзі, просто, без коментарів. Результативний матч. Обоюдо результативний. По дві і більше шайби накидають обидві збірних. І Словаччина, і Німеччина. Вірю. Тому я беру тотал більше 5,5. Впевнено. 1,72. 2-4, 4-2, 3-3, 3-4, 4-3. Ось щось на кшталт таких рахунків. Тотал більше 5,5, 1,72. Другий матч вечірній о 23:30 за Києвом. Латвія-Канада. От дивіться, як, ну, не знаю, як це правильно назвати, небережливо чи як, складений регламент чемпіонату світу. Дивіться, тільки но Канада рано вранці завершує свій матч десь приблизно о 5 з гаком. Майже у пів на шосту ранку 27-го Канада завершує грати проти Чехії важкий матч. І одразу ж Канада о 23:30 цього ж дня грає вже проти Латвії наступний другий матч.
Це, друзі, по якому? Ну, можливо, я щось не петраю. Поясніть мені. Але я не розумію, в один день, 27-го о 5 ранку з гаком, я порахував, навіть якщо 2 години і 15 хвилин середня тривалість матчу іде, то по-любому у 5:15, 5:20 ранку завершиться перший матч Канада-Чехія, а в 23:30 вже ввечері навіть і 20 годин не пройде. Практично через 16 годин грається одразу другий матч. Я вже мовчу, що і доби не мине. 27-го завершили і 27-го знову починає другий матч. Я розумію, що молодь, хлопці здорові, 20-річні, але ж, все-таки, але ж, ну, нам залишається мовчки прогнозувати. Але ви знаєте, я не мовчу ніколи. Тому Канада-Латвія. Пізній матч вечірній о 23:30 за Києвом, як я і сказав, я беру впевнену перемогу, не знаю, як результативну, можливо, навіть не особо результативну. Але я вважаю, що наша ріднесенька Латвія, якщо програє менше, ніж в 5 шайб, це ще буде заслуга, чеснота, як у нас кажуть. Розумієте, про що я натякаю? Що я прогнозую в 5 шайб перемогу саме головних претендентів на цей трофей чемпіонату світу Ю-20 канадців. Канада фора мінус 5 рівно. Коефіцієнт 1,6. Так, я думаю, 6-0, 7-1, 8-2, 8-1 виграє Канада. Повторюю ще раз, якщо Латвія Ю-20 програє менше, ніж у 5 шайб канадцям, це буде неймовірна чеснота для латвійської молодіжної хокейної збірної. Ось тому у мене такий вибір. Канада мінус 5 рівно, фора, 1,6 кеф.
Друзі, я одразу спрогнозую і нічні матчі. Уже в ніч з 27 на 28. Тут також два матчі. О першій годині ночі, вже 28-го, грають США-Швейцарія. Отут я беру суто Сполучені Штати Америки, господарі чемпіонату. Я вважаю, що американці заб'ють більше п'яти шайб. І мій прогноз: індивідуальний тотал Сполучених Штатів Америки Ю-20 більше 5,5. Коефіцієнт 1,7. І останній матч, самий пізній, який завершиться аж під ранок 28 грудня. Це у нас о 3:30 Чехія-Данія. Тут я прогнозую: Чехи перемога і тотал менше 7,5. 4-3. 4-2. Чехія переможе. 5-2 також підходить. Чехія переможе. Перемога Чехії, тотал менше 7,5, 1,7 кеф. Все, друзі. На вечір 27-го і на ніч з 27 до 28 тільки но що всі чотири матчі другого ігрового дня. Ну, там, в Америці, це буде ігровий день один, а у нас починається 27-го і переходить на 28 вже рано вранці 28-го завершується останній матч. Чехія-Данія. Дякую, що вислухали. Хочете ви мені подякувати або ж підтримати наш канал? Реквізити в описі. Завжди щиро, щиро дякую кожному з вас за перегляди, за увагу, повагу, за вашу підтримку і активність. Друзі, це дуже важливо. Заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі і не забуваємо підписуватись на наш канал. Миру, щастя, любові, здоров'я і добра. Скорішої перемоги над рашизмом. Всім па-па!